Я вас вітаю. З вами знову Ігор. Ми продовжуємо лутати все, що можливо в God of War 2018 року. І сьогодні у нас новий острівець, де є трошечки лутця. І почнемо ми з ворони, тому що вона вже на бережку на нас чекає. І тут? Ага, ворона тут тільки єдина. А далі будемо проходити квест, за яким я сюди і приплив. Ти що ти робиш тут? А?
Were all those guys part of his crew?
І пішли ще пошукаємо артефактик. Кудись. Ну тут тільки обірвана штука. Трішки паркуру. Зараз все буде. А. О, тут, я бачу, я тоді не побачив, що сюди можна було. Якщо комусь що не зрозуміло, пишіть в коментарях, я вам підскажу особисто. Це ми на цьому острівці. Ну, почнемо.
Ooh, good find.
Так, ну що ж, здати квест нам ще треба тепер. Я про всі квести в своїх відосах показую, де я що беру, де я що здаю. Тому якщо ви будете дивитися всі відео, то в будь-якому випадку виконаєте всі квести теж. І ще тут ось сховалася від нас легендарна скринька. Ви, звичайно, її можете забрати лише коли у вас будуть леза Кратоса. Ще один чест. А також є ще легендарна скринька номер 2. Пішли пошукаємо її ще. Тепер у нас тут ще є схований скарб. Локація, де ви можете знайти мапу цього скарбу, вказана зараз на екрані. Так що бажаю вам вдачі, а ми йдемо полювати за скарбами.
І поки я тут буду бігати, я бажаю вам приємного апетиту, якщо ви зараз щось п'єте, їсте.
And we'll pick this up later.
І буду вдячний, друзі, якщо я був хоч чимось корисним або якось вас розважив, щоб ви підписались чи поставили хоча б лайкоса під цей відос. Буду вам вдячний. А за коментар, так я взагалі буду просто на сьомому небі. Але як би там не було, головне, не забувайте донатити на ЗСУ. А біля мікрофону був Ігор. Бажаю вам побільше класних ігор. Слава Україні!
Well, that solves that treasure map.